Тут, так. Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо урок 29 й в супермаркеті. Дізнаємося, як купувати товар, розіграємо діалог і також повторимо наші слова, будемо працювати на сторінках 81, 82 та 83 за нашим підручником. So, startet mit Übung 1, hör zu und sprich nach. Verbinde die Worte mit den Bildern. Dann habe ich noch ein paar Schläuche, dann bejahe 29 Übung 21, Übung 1. 3 Kilo Aprikosen. 3 Kilo. Für 100 Kilogramm, da ist 3 Kilo vier Kilo Tomaten vier Kilo Tomaten vier Kilo Tomaten zweihundert Gramm Käse 200 Gramm ja schöner Kilogramm zweihundert Gramm Käse 400 Gramm Schinken. 400 Gramm Schinken. Eine Dose Cola. Eine Dose Cola, das wird jetzt genau abgeschnittener Manka. Eine Dose Cola. Eine Flasche Öl. Eine Flasche Öl. Flaschka Oliven. Eine 1-Liter-Packung Ein Milch. I'm liter back. Пакунок молока один літер. 18 мелі. Они тіти мей. Мішок порошка. Будемо говорити також сьогодні про пакування. Як ми можемо купити наші товари. Можемо назвати. Вагу товару, якщо нам треба придбати, це може бути кілограми або грами, ані пляша, пляшки, ані цю цель мішок. Отзивайте. Давайте спочатку повторимо греші слова та розподілимо їх за категоріями. вправі другій. У нас є такі категорії, як обсунг-менюзи, фрукти та овочі, детвенки, наплив.

Вследку просто розподілимо усно, біген, груші це фрукти, оббонс, солодощі, брод, хліб це буде бакварин. Плюця. Це молочні продукти. Коле, напої, айс. Яйце можемо сказати, як молочні продукти. Яйш, м'ясо. Розуміло, що там ясний кебет. Випічка. Бакварен. Йогурт – Молочні продукти, Картопель – Картопля це. Овочі, кіннузе, хезен, сир. Це у нас молочні продукти. Хеор, капуста. Це у нас кімнузе, овочі, тихен, пиріг. Можемо його розподілити як солодощі з усіх кардин, а може бути і бакпари. Лімо, лимонар, гетренке, мармелада. Mil, mljičnine, mineralvase, ketvenke, moren, morko, kemuze, oranžine, obst, pizza, bakvaren, par, tvorok, mljičnine, zaft, sick, ketvenke, šinken, flashvaren, mišni, čokolade, rezusih, kade, bivst, flashvaren, citrone. Obstm-Gemüse, Zwiebel, Cibole Obst und Gemüse. Und wir müssen in Video namen die IT. Zum Beispiel, ich brauche Milch, dann gehe ich in die Abteilung für Milchprodukte. Ich brauche Schokolade, dann gehe ich in die Abteilung für Süßigkeiten. Або кан-діапталинг про фінден. Шоколади can їх inдіaпtailing for ziekten фінден. А тепер збираємо наш діалог разом, де в нас є продавчиня, продавчення, кунде, клієнт. Зараз ми з вами послухаємо діалог і спідставимо, де що в нас пропущено, і спробуємо потім розібрати цей діалог і розіграти ще. So, zuerst hören wir Dialog Nummer drei. hören wir Übung 3. Guten Tag. Was soll es sein? Guten Tag. Ich möchte 300 Gramm Schinken und ein Kilo Wurst. Ein Kilo Wurst. Ein Kilo Wurst. Ein, ein ja bitte noch etwas ja ich brauche noch käse wie viel etwa vierhundert gramm ja und das oh. bitte hier Sonst noch etwas? Noch eine Flasche Orangensaft. Eine Flasche Orangensaft. Orangensaft. Eine Flasche Orangensaft. Hier, bitte. Möchten Sie noch etwas? Nein, danke. Was kostet das alles? 11,80 Euro. 11,80 Euro. Hier bitte. Hier bitte. 12 Euro. 20 Cent zurück. 20 Cent. Dann 20 Cent. Решта. Сирик прошка. Офідозін. Офідозін. У нас так він нас пише діалог між продавчиною та клієнтом, як зазвичай, скільки вам зможете, скільки коштує, яка ціна і решта. Проступите даний діалог ще раз і вправі четвертій самостійно розіграєте такі діалоги з тими даними, що в нас є. 200 путя. I'm literти Putmilk, йогуurt, 300 gram kęsia. І навіть є ціна. Ми можемо там показувати купюри, які ми хочемо давати. І отримати також решту. Ну переходимо до вправи п'ятої. Ліст і SMS у оскільки.

Eine Flasche Olivenöl für Salat. Kaum bitte. Tante Silke. Sabine, kaum bitte ein Kilogramm Kartoffeln, 250 Epsen, 500 Gramm Möhren und 200 Gramm Zwiebeln. Ich möchte eine Gemüsesuppe kochen. Якібусь ситуації, де ми можемо писати, хто що ж просто придбати мама, шрайп Мія, Зізоль, це все придбати. Кафе. Танти, Шебен Амліон, Езоль, Томатен, наше. все придбати. І тепер створимо дуже схожу свою нападку, своє СМС, наприклад, напишемо так само «мія». Yeah, kaup, я обираю, наприклад, ситуацію останню, п'яту, що я хочу зробити обсалат. І я кажу приблизно це, що нам треба. I'm kilo banana, orang, 1 kilo äpfel und brai. Kiwi. Und eine І

Є продукт, і нам необхідно знати його вартість. Це важкий 2 кг. Епель костить 12-20 гривень. Далі ви поєднуєте. Бачимо, що тут є у нас скорочення. Апфельзавт костать з кількість. Ви можете зайти на сайт нашої магазині, такий як ЕТБ, Сібо, Варус. І знайти приблизну ціну цих товарів. І вже потім розмістити цю ціну ось тут. Але 2 кіла тут і 2 кіла тут, і це 2 кілограмовий мішок, певно, це буде борошно, більш за все. Хостить. Чим це глиня, наприклад. Блізно ціни, тому що вони можуть змінюватися, надзвичай. Бачимо різні покупки AIN Pляża, das isvas, більше все вода, айндоза тюна, от айндозе фіш, можна сказати. Всі продукти ви знаєте: бутер, томатн, кезер. Отзивайте. Ось і побували ми в супермаркеті, дізналися ціни, дізналися пакування. І коли ми вже скупили все, що нас є, ми готові запрошувати гостей. Про це поговоримо в уроці 30. му А на сьогодні це все. Auf Wiedersehen!